Ситуацію будемо з Іваном Ступаком, військовим експертом та співробітником Служби безпеки України у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятнадцятому роках. Він вже долучається до нашого етеру. Пане Іване, мої вітання.
Пані Яна, вітаю вас і дуже дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами. Власне, давайте поговоримо про ситуацію на Харківщині. От з останніх повідомлень Сили оборони України відбили одинадцять атак росіян на напрямках Глибоке Липці, Лук'янці Липці, Борисівка, Нескучне та Шебекіно-Вовчанськ. Шебекіно мається на увазі російське. Однак зараз тривають ще три боєзіткнення і продовжується евакуація з прифронтових прикордонних територій. Як ви оцінюєте шанси росіян на те вторгнення, яке вони вже розпочали?
Невдячна історія з оцінками, з, з прогнозами. Дивіться, бо зараз те, що ми бачимо, росіяни роблять повзучий наступ. Ви абсолютно правильно зазначили, оце ось, ну, нова, не нова тактика повзучого наступу, коли по десять-п'ятнадцять людей вони дрібними групками намагаються якомога вглиб території України просочитися, там накопичитися, наскільки це можливо, і потім продовжувати такі глибокі рейди в напрямку позиції України, Збройних сил України. Орієнтовно, ну про це вже казалося, що оці ось три прикордонні регіони Російської Федерації – Брянськ, Курськ, Білгород, там до цього вторгнення було б орієнтовно по десять тисяч військовослужбовців ер еф. По десять тисяч – це для ем, запобігання проходу вглиб території Російської Федерації з боку ер де ка. Ми пам'ятаємо цю історію. І ну, за доволі короткий проміжок часу, от знову оціночно, ця кількість виросла до п'ятдесяти тисяч. Зрозуміло, що не всі вони приймають участь у бойових діях. Приблизно така оцінка є там дві-п'ять тисяч військовослужбовців, вони намагаються таким чином тиснути, обстріли постійні, авіація. Тобто повзучий наступ їм поки що вдається. От буквально, там, здається, вчора останні дані були дуже приблизні про сто квадратних кілометрів території Харківської області, які прямо опосередковано знаходяться під контролем Російської Федерації. От така, така цифра. І також, здається, ще вчора з'явилося повідомлення про те, що наші військові, від, вірніше, від Генштабу, відійшли на більш е, зручні рубежі, тобто ну, нам довелося відступати. На жаль, поки що таке повзуче просування у росіян є. Не швидке, не так, як вони розраховували швидше за все, але тим не менш воно є.
Додам трохи інформації щодо Вовчанська і ситуації навколо нього. Вже пізно вночі осінтери Deep State повідомляли, що ворог продовжує штурмувати місто. Московити, як пишуть у Deep State, здійснюють спроби закріпитися на північних околицях Вовчанська для того, щоб подальшому просуватися і зайняти безпосередньо населений пункт. За допомогою залучення великої кількості піхоти намагаються якраз займати будинки з півночі міста. Ну і, власне, тиснуть і з іншого боку, тому що на підтримку росіян також активно працює і артилерія, і рівняє все з землею. Ми бачили евакуацію з Вовчанська. Зараз люди масово виїжджають для того, щоб, перше, не потрапити знову під окупацію російську, а по-друге, місто просто знищують. Тож, наскільки велика вірогідність, що росіянам вдасться захопити безпосередньо Вовчанськ, або вони його просто зруйнують?
Ну, швидше за все, це другий варіант. Ну, давай так, росіяни роблять це, робили це з Бахмутом, з Авдіївкою. Головна мета – от, знищити укріплення за укріпленням українське, щоб українським військовим банально не було за що триматися, банально не було де ховатися від російських скидів, від російських також еф пі ві-дронів. І українці повинні були б там відходити квартал за кварталом і таки знову ж таки повзучий наступ. Е, ну, окей, знищити, так знищити. Велика небезпека є для Харкова з якої точки зору? Е, якщо росіянам, не дай Боже, вдасться підійти на відмітку п'ятнадцять до двадцяти кілометрів від Харкова, і це дозволить їм артилерію просто рівняти місто з землею. Тобто зараз вони це роблять з допомогою коштовних ракет, за допомогою скидів фугасних авіаційних бомб, які там планують, пролітають всю цю відстань, тридцять кілометрів. Але ось артилерія – це дуже дешево, це чавуній. От така цифра за кожен снаряд в Російській Федерації п'ятсот доларів. п'ятсот доларів, що це для росіян? Взагалі не гроші.
Враховуючи, що Білоусов збирається переводити економіку ще й додатково на військові рейки, про це він вже заявив, новий міністр оборони на Росії, якого призначив Путін замість пана Шойгу. Однак поки що не про це, поки що про ситуацію на фронті. Стосовно тих фортифікацій, і знову ж таки інформації, яку оприлюднював ресурс Deep State. Нам показали фортифікації, які лежать начебто з минулого чи позаминулого року, не задіяні, не збудовані на Харківщині. Були фото, були відео і дуже багато нарікань, направду, на те, що не збудовані насправді в достатній кількості були оборонні рубежі саме в Харківській області, хоча їх безпосередньо інспектував і президент Зеленський. Ваша думка, чи варто дійсно шукати в цьому зраду? Чи, можливо, варто прислухатися до слів того ж очільника ем ве а, який пояснив, що будувати ці фортифікації було банально небезпечно через те, що відбуваються постійні обстріли з боку Російської Федерації?
Так, ну це вже дійсно така історія. Ну, поїхали, погнали. Так, давайте. Не можна будувати укріпрайони, бо росіяни їх обстрілюють. Хм, цікаво, цікаво, дійсно, це ну, виглядає логічно, як будувати, коли росіяни стріляють. А яким чином росіянам вдалося побудувати на Запорізькому напрямку дві, три, там, чотири лінії укріплень, це під постійним вогнем України? Якимось чином їм вдалося? От, тобто виходить так, що це не є щось неможливо. По-друге, в грудні е, минулого року, дев'ятнадцятого грудня, було повідомлення в ЗМІ, я навіть його заскрінив, е, про те, що місцева влада відзвітувала. Ми на дев'яносто вісім відсотків закінчили будівництво фортифікаційних споруд, все в бетоні, все в цементі, все готово. Там ворог, ворог не пройде. Ну, окей, ми бачимо просування росіян на двох напрямках Харківської області. Де ці фортифікаційні споруди? Третє, ви розказували про світлину, ці ось зуби дракона, де вони лежать просто в кучі вздовж дороги, і все, от вони не задіяні, їх не використовують. Це три. Четверте, військові наші кажуть, що проблема. Тобто, окей, якщо ваші глядачі не довіряють, не знаю, там, мені, людям, які в тилу, окей, послухайте військових, вони не розганяють ІПСО, як намагаються зараз це перекрутити. Вони кажуть, ми тут помираємо, немає тих споруд. Так, місцями вони є. Для картинки супер, вони є, класні, але ж, ну, за декілька сотень метрів їх вже немає. Тобто, або є, але з от такі земляні, але це не, це не споруда, це при першому дощі, дощ, перший прильот, і вони просто сповзають, злізають, і все, їх немає. Тобто є дійсно велика проблема. Четверте, останнє, ваші колеги-журналісти опубліковували матеріал, це, здається, в «Українській правді» було, про компанії, які задіяні були у будівельних роботах на, ну, Харківській об-, в Харківській області. І там починається історія про те, що засновник однієї компанії, директор, він раніше притягався до відповідальності за крашку, крадіжку пляшки віскі в А Т Б, а потім опікується мільйонами грошей. Тобто компанії реєструються, однодневки, проводяться через них гроші, потім ці компанії закриваються. Тобто велика-велика кількість питань є до місцевої влади, як це робилося. І останнє, щоб не затримувати вас, дивіться, на моє велике переконання, центральна влада, я не, не готовий сказати, там, які, урядова комісія або ще щось, повинна особисто взятися і перевіряти всі фортифікаційні споруди, про які раніше рапортували, що вони готові, вони є сто відсотків. Тобто під сумнівом, а чи є споруди в Запорізькій області, в Дніпропетровській області, а кордон з Білорусією на півночі, там теж звітували, що все класно, все ідеально. Остання така теза. Якщо наша влада не перевірить самостійно наявність тире відсутність цих споруд, то найближчим часом наявність або відсутність цих споруд будуть перевіряти вже російські окупаційні війська.
Ну, та й, власне, за такою дійсно аналогією можна перевіряти зараз вже інші області. А чи пов'язуємо і чи варто пов'язувати зміну командувача оперативно-стратегічного угруповання військ на Харківщині Хортиця, адже новим бригадним генералом там став Михайло Драпатий замість Юрія Галушкіна. І от на фоні того, що ми говоримо про якісь перестановки в командуванні Збройних сил Російської Федерації, знову ж таки ми бачимо зміну воєнного командування на Харківщині. Чи пов'язано воно з цим проривом? Я думаю, що так, але чи пов'язано це з неефективністю ось цих фортифікацій?
Ну, давай так, будівництво відбувалося ж приватними компаніями, військові е, тільки приймали їх.
Угу.
І, до речі, до речі, це, ну, звісно, не верифіковано, це більше, ну, йде від військових на умовах такої анонімності. І це не вперше вже з'являється, коли вони кажуть так, нас змушували підписувати акт виконаних робіт, що ми приймаємо ці фортифікаційні споруди, навіть тоді, коли вони були, були готові не більше, ніж як на тридцять відсотків. Підписуйте. Тобто демонстративно, нахально і в примусовому порядку. З приводу зміни, Такі зміни, ну, звісно, це пов'язано з тим, що росіяни просуваються і, можливо, були помилки. Ну, те, що можливо, вони були.
Ми їх зараз бачимо об'єктивно, і ці наслідки.
Командування це побачило. Так, командування це побачило і вживає заходів по локалізації ситуації. Це заміна командуючого. Тобто це абсолютно правильна історія. Якщо людина, група людей не впоралася, їх треба замінити на тими, тими людьми або групою людей, які пропонують найкращий варіант і можуть це зробити.
Власне, зараз ми говоримо не тільки про Харківщину. Хочу поговорити про загрозу для Сумщини, адже очільник головного управління розвідки Кирило Буданов спочатку в інтерв'ю The New York Times заявив, що є така вірогідність, що росіяни іще відтягнуть українські сили для того, щоб розпорошити якось наші резерви і почнуть наступ паралельно на Сумщині з усіма напрямками, які зараз залишаються гарячими для українського фронту. І потім, що цікаво, заявив зовсім протилежне. Сказав, що на півночі просувань ворога немає і там, власне, активні бойові дії не ведуться. При цьому відбувається евакуація з Білопільського району, Білопілля, Ворожба. Звідти виїжджають люди. Там місцева обласна військова адміністрація закликала до самостійної евакуації. Чи буде ще одна гілка наступу Російської Федерації? Насправді, такі достатньо неспівпадіння є у цих заявах.
Давайте так. Поки що сказати достеменно ми не можемо. Дійсно, ми не знаємо. Я не, не хочу казати, так, точно буде або точно не буде. Якщо розвідник каже, що можлива така історія, то вірогідність є.
Угу.
Я думаю, що евакуація людей потрібна, навіть якщо там, хай це буде а, фейкова тривога, але з метою запобігання якихось там втрат а, серед людей, якщо на ну, випадку обстрілів, тобто треба евакуювати на всяк випадок. Особисто я розраховую з наступної логіки. А, логічно, чи було б росіянам наступати на Сумщину? Так, а чому б ні? Дивіться, зараз вони спробують наступати на Харківщині. Вони дійсно можуть теоретично зупинитися протягом наступних, ну, до кінця тижня, наприклад, зупинилися, зафіксували свої надбання, перекинули частину людей знову на Сумщину і починають там наступати для розтягування максимально наших сил. Тобто ми розтягнуті вже на Харківщині, потім будемо на Сумщині розтягнуті. Тобто це виглядає для них більш логічно. Якщо там розмірковувати далі на майбутнє, окей, давайте спробуємо погадати, а що це їм дасть росіянам? Уявляємо собі, теоретично, суто теоретично, росіяни виходять на, з пропозицією про мирні перемовини і використовують ці північні території, захоплені, виключно в якості е, такої монети, якою можна торгуватися. Тобто така розмінна історія, розмінна монета. Ви, українці, наприклад, я фантазую, ви повинні визнати Донецьк, Луганськ, Крим, Запорізьку область, Херсонську область виключно Російську Федерацію, а ми, росіяни, з барського плеча, оце вам, можливо, можливо, повернемо вам ці території. І тут це буде, ну, північне, північ Харківщини, північ Сумщини, теоретично. І в очах світового суспільства це буде виглядати: українці, приймайте, звісно, це такі, це така угода, велика big deal, велика, ну, велика ще раз угода, що, ну, давайте приймайте її і все.
Ну, власне, я не думаю, що Україна піде на подібне, але фантазуєте, пане Іване, не лише ви, фантазують ще й в Нью-Йорк Таймс, тому що там вийшла ще одна стаття. Україна може піти на перемир'я з Росією через наступ на збройні, наступ Збройних сил Російської Федерації на Харків. Так звучить заголовок. Ну і, власне, в статті йдеться про те, що дійсно ось цей обмежений достатньо, але наступ Російської Федерації на харківському напрямку може якимось чином змусити нашу державу піти на перемовини з Росією просто зараз, у цей самий момент. Ну, я хочу почути вашу думку про ці перспективи, власне.
Дивіться, ну ще раз, фантазія, не фантазія, можна по-різному називати, але я намагаюся дати вашим поважним глядачам максимальну кількість варіантів, ну, які можна передбачати. Звісно, у нас зараз тунельне мислення. Ми повинні вибити росіян, все. А, а якщо так, якщо росіяни підуть сюди, які варіанти у нас відкриваються? Це ж постійне моделювання ситуації і намагання їх прогнозувати. Що це дасть нам, що це дасть росіянам, чи зможемо ми відбити, чи зможуть росіяни просунутися. Ще раз, про мирні перемовини історія зараз поки що не йдеться, але вона активно проговорюється не тільки в українському суспільстві. Звісно, є там громогласна меншість, яка кричить тільки на кордони дев'яносто першого року, але є мовчазна більшість, яка не може нічого сказати, бо боїться, що їх будуть звинувачувати у зрадництві, у сепаратизмі. Я вам скажу навіть про від, від військових, з якими спілкуюся, коли я запитую, а скажіть, а які у вас думки є, коли ви там знаходитесь на передовій, от там про Крим, до Ялти дійти, там Донецьк, Луганськ? Відповідь така. Головна мета, щоб в тебе сьогодні не прилетіла куля від снайпера, не прилетіла бомба, не прилетіла мінометна міна, не прилетів снаряд, не зайшли росіяни на мою позицію, вижив сьогодні, і слава Богу. Тобто все решта, ну, взагалі поки що розмірковувань немає. В світовому суспільстві дійсно є такі розмови, бо не можуть Україну підтримувати настільки довго, наскільки це потрібно нам. Ми побачили по останньому прикладу Сполучені Штати, яке гальмування було допомоги Україні. Сім місяців. Сім місяців, і це коштувало нам Авдіївки і ще, здається, десятки різноманітних населених пунктів. Уявляємо собі чисто гіпотетично, якщо в жовтні цього року знову почнеться ця епопея, як це була з голосуванням, і вона буде тривати, наприклад, знову до квітня, то це буде коштувати нам чого? Нових населених пунктів, нових сотень квадратних кілометрів території України? Питання для розмірковування.
Ну і сотні життів, теж сотні тисяч життів.
Тисячі життів, життів і цивільних, так точно, абсолютно вірно, перепрошую.
Тисяч, так, так. Об'єктивно, пане Іване, як ви гадаєте, тоді чи варто розглядати Україні, зараз ми знову ж таки розмірковуємо гіпотетично, якийсь сценарій з погодженням для, на те, щоб віддавати Росії якусь частину територій, тимчасово окупованих зараз?
Давайте так, варіант виграти війну, ну, на зараз, на, на зараз, на жаль, у нас такого немає, об'єктивно. Ми бачимо, скільки росіян, скільки ресурсів, але ми вже її не програли. Ще раз, подивіться на масштаб, ну ще раз, масштаб Російської Федерації. сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів території, мільйони військовослужбовців, шалений ресурс військовий, фінансовий, погрожували Вашингтону, застрягли в, в Авдіївку, пройшли з такими потугами. Тобто, ще раз, Україна не програла. Це, звичайно, неприємно, але порівнюю з Фінляндією, Фінляндія не програла. Так, вона втратила територію, але змогла побудувати такий спосіб життя, що росіяни намагаються перетнути е, ці ось рубежі фінські в морози, вони там мерзнуть десь, але хочуть бути в Фінляндії, вони скуповуються в Фінляндії, не в себе, а саме в Фінляндії. І останнє, е, теж, можливо, не дуже приємний приклад, але згадаємо, будь ласка, Берлін. Берлін, Німеччина, Східна, Західна Німеччина, вона була розділена стіною. Так, Берлінський мур, він був зруйнований. А, будь ласка, згадайте, з якої сторони цей мур було зруйновано. Не з західної сторони, це вони не стали наступати, так, ми вас об'єднуємо. Ні, ні. З тієї сторони вони почали кричати, ми вже втомилися від комуністичної партії, ми втомилися від штазі, ми хочемо джинси, ми хочемо пепсі-колу, кока-колу, ми хочемо подорожувати, пустіть нас, будь ласка. Вони ризикували життям, перебігали через цей Берлінський мур, їх вбивали. Тобто наша мета – побудувати такий спосіб життя, щоб з тієї сторони сиділи за парканом, виглядали і просилися, а можна до вас? І ми готові з цієї сторони руйнувати той мур і об'єднуватися знову з вами.
А ще що було чим дати по зубам, якщо будуть намагатися відібрати щось силою. Пане Іване, до, прицільно ще до Сумщини. От маємо повідомлення від речника стратегічного угруповання «Сіверськ» Вадима Мисника, який розповів про ситуацію на кордоні Сумщини. Він каже, що певне накопичення військ російських відбувається, але критичного угруповання не створення для проведення масштабного наступу. І водночас, з цікавого, що побачила сьогодні, поки готувалась до нашої з вами зустрічі, жителям десятикілометрової зони зараз від російського кордону рекомендують евакуюватися. Однак в порівнянні минулоріч мова йшла про п'ятикілометрову зону і сто п'ятнадцять населених пунктів. Тобто розраховують на те, що ситуація може різко погіршитись, виходить.
Дивіться, я, я підтримую таку стратегію, хай краще пере, ніж ні, ну, не до. Хай краще, хай буде десять кілометрів евакуації, заберуть людей, убезпечити їх, щоб вони в аварійному режимі не евакуювалися під обстрілами, щоб вони не гинули, не травмувалися. Хай краще буде так. Тут я абсолютно підтримую дії місцевої влади і центральної влади. Давайте евакуюємося, бо не знаємо, чого чекати від росіян. Хай краще буде десять, не знаю, п'ятнадцять кілометрів. Так, це навантаження на бюджет, але це життя наших цивільних, які там знаходяться. І не забувайте, потім евакуація – це життя наших поліцейських, які під обстрілами приїжджають, забирають тих, хто не хотів раніше виїжджати, ці бабусі, дідусі, вони вчіпляються за своє майно, я розумію чудово їх, але й поліцейські ризикують своїм життям. Тому абсолютно правильно на упередження зробити таку евакуацію.
Дійсно багато історій, коли люди не виїжджають з першого разу, а потім по них все ще приїжджають і то білі янголи на Донеччині, чи то інші загони поліції, і евакуйовують їх вже постфактум після того, як відбувся якийсь обстріл чи, не дай Боже, травмування.
Так?
Пане Іване, стосовно сил Росії на інших напрямках, вірогідно, наступ на Харківщині міг би відтягнути якісь резерви Росії, однак цього наразі не спостерігається. Керівник прес-центру Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук розповідає, що росіяни навпаки посилили тиск на Оріхівському напрямку Запорізької області, проте безрезультативно наші бійці зараз відбивають атаки. Також у Кринках та на лівобережжі Херсонської області не було штурмів з дванадцятого травня, паралельно з цим, так. І Плетенчук також наголосив, що угруповання ворога на півдні залишилося без змін. Численних, якихось чисельних, так, нічого не помінялось, нікого звідти не відводили. Тому немає наразі якихось ознак формування наступальних осередків на тому напрямку, але нічого і не змінилось. З цього особисто я можу зробити висновок, що навіть якщо росіяни і підкинули якісь резерви на харківський напрямок, то точно не з півдня і не з Запоріжжя, бо там посилюються атаки. А звідки цей резерв?
Сходу. Донецького, Донецький напрямок.
Він новий, це мобілізований... З Донецького, ага, давайте про це поговоримо.
Так, дивіться, була інформація про те, що саме з Донецького напрямку забрали ці частину військовослужбовців. Ми просто не знаємо, скільки їх там знаходиться там глибоко-глибоко в тилах на окупованих територіях України, там Донецька, Луганська область, або туди десь Ростов, Таганрог, там ну просто все таке тера інкогніта, нічого не зрозуміло, але знайшли е, додаткові резерви людської сили і направили їх на Харків, на територію, ну, на північ Харківської області.
Угу.
Зараз бачимо накопичення на Сумській області, як ви зазначили. Тобто попередньо це може означати, що дійсно можливо, можливо, припускаю, щось може відбутися і на півночі Сумської області.
Угу.
Тобто не йдеться мова про великі угруповання, про десятки тисяч, які готові йти, як це було в лютому двадцять другого року. На Київ наступало сорок тисяч орієнтовно російських військовослужбовців, от виключно. Зараз це набагато менше, але тим, тим не менше це створює велику проблему і небезпеку для місцевих і для військових.
Бачила від аналітиків цифру приблизно, що триста тисяч російських вояків потрібні для того, щоб оточити Харків безпосередньо і завести цю ситуацію до критичної межі. Стосовно африканського легіону, який був помічений на мапі Deep State в наступі на Харківщину, що там роблять африканські вояки?
Це найманці, це найманці. Дивіться, як би я їх використовував, якщо б там мені, наприклад, доручали цю історію. Це питання заробітку, я б більше так бачив його.
Угу.
В якому сенсі? Коли росіяни пропонують дві тисячі доларів на місяць, плюс ще підйомні від кожного регіону, в залежності від жирності, скажімо так, регіону, навіть, наприклад, Москва пропонує десять-одинадцять тисяч доларів на, ну, на додачу, тут від десяти тисяч до одинадцяти тисяч доларів, а потім те, що місячна зарплатня, тобто шалені гроші. Якщо б я наймав би африканців, то я б ставив би питання спочатку, що ось тобі дві тисячі доларів, а потім кожного місяця, наприклад, платив би йому, там, не знаю, там, втричі менше, і казав би, ти ще дякую, що в тебе все окей, а решту залишав би собі, наприклад. Тому я розглядаю це більше як таку комерційну історію. Якщо множити на там кількість цих найманців з Непалу, з Куби, а, що там, з африканських країн, то, в принципі, ну, не, не те, щоб супер-супер гроші, але щось а, приліпає до, до рук.
Вони начебто мали б замінити П В К «Вагнер» в Африці, однак опинились в Україні. Чи не говориться хоча б про якийсь дефіцит в Російській Федерації? Ну, чи то я на нього так сподіваюся.
Ну, ми б хотіли бачити дефіцит, але бачите, ще раз, повертаючись, Харківська область, є чим наступати, Сумська область, є невеличкі ознаки формування Росії. Ну, давай так, є проблеми, з якої, з якої точки зору м- підвищується ціна питання. Якщо раніше ці підйомні гроші, про які я казав, вони обмежилися так, дві тисячі доларів одразу тобі на, на лапу, да, і потім ще дві тисячі доларів – це щомісячна виплата, то зараз поступово ці ось гроші ростуть одноразові, як я казав, це десять-одинадцять тисяч доларів. Тобто людей все більше і більше затягують тільки грошима. Чим більше зростає ця сума, тим більше це свідчить про те, що є проблеми з набором людей. І останнє. Самі росіяни, самі росіяни визнають, що єдиним остаточним фінальним якорем, який тримає росіян на війні, за який вони погоджуються мерзнути, гнити в українських окопах, під, бути під українськими обстрілами, дронами, скидами, щоб українські щури відгризали їм носи вночі, поки вони сплять, це гроші. Все.
Не знаю, за які гроші може погодитися росіянин, щоб йому відгризли носа. Це цікаве питання для соціального опитування десь на Росії. Власне, пане Іване, на завершення нашої розмови трохи про Донецький напрямок, так, про те, що на Донеччині росіяни не покинули своїх ідей захопити Часів Яр. І, власне, в Центрі протидії дезінформації українському та і в Генштабі після підтверджували, що, можливо, і є так, що Харківщина – це момент і маневр для відволікання українських сил від Донецького напрямку і від Часоярівського відтинку, там, де він межує з Костянтинівкою, там, де є важливий транспортний вузол для наших військ.
Дивіться, про Часів Яр повідомлення від наших військових таке, що дев'яносто, здається, п'ять відсотків Часового Яру знаходиться під контролем Збройних сил України. Можливо, там навіть трішечки більше, ну, там важко рахувати. Росіяни мають дуже-дуже обмежене там просування, ну, майже не мають в порівнянні з попереднього періоду. Тому я теж не виключаю, що це ось розтягування, воно покликало відтягнути увагу наших військових, увагу, генштаб, ресурси і, звісно, це вікно спроможностей, поки не приїхали снаряди в рамках чеської ініціативи, поки не приїхала авіація, воно, на жаль, чомусь відтерміновується знову і знову. То було наприкінці травня, то червень, тепер вже липень, можливо, можливо, і серпень буде, якось відтягується, плюс допомога від американців. Тому нарощують присутність свою, але тут вже інша сторона медалі, яка кожного разу, коли росіяни розтягують свої сили, тим більше вони несуть тоді втрат і тим менше здобутків для них є. Згадайте, сі, лютий, березень, квітень, травень двадцять другого року, коли росіяни були всюду, починаючи з Київської області, закінчуючи, ну, по годинниковій стрілці, е, Херсонській областях. Просувань було не так вже багато, вони там були такі обмежені, але несли втрати шалені. Тому вони почали скукожуватися до конкретних невеличких напрямків, де можна як великим тралом продавлювати українську оборону.